Близько 50 метрів камуфляжної тканини та 70 кілограмів тканини для пошиття теплого одягу привезли сьогодні представники української діаспори з Польщі. Українці з-за кордону ще з початку Революції Гідності допомагають чим можуть. Цього разу об'єдналися музиканти. На прохання тернопільських активістів через соцмережі, побачивши про негайну потребу в тканині, відгукнулися і допомогли українським військовим.
Наш ансамбль, який називається «Відимо» з Сянока, і співачка з Кракова Сусанна, тут є і українська музика, і польська музика. Отже, вирішили підтримати ініціативу пані Лілії. Ми порозмовляли з учасниками ансамблю і вирішили, що 100 платівок наших призначимо для потреб українського війська. І Сусанна теж так вирішила. Отже, почали ми цю цеглинку розповсюджувати. Ще не все ми розповсюдили, але вже першу частину, яку могли ми достарчити, то ми привезли.
Дівчата з Польщі відгукнулися на наш заклик, те, що потрібна тканина, потрібна і камуфляжна тканина на те, щоб пошити хлопцям форму. І окрім того, щодня двоє-троє хлопців з передової до нас звертаються з проханнями про теплу білизну. Хлопці мерзнуть, ночі там надзвичайно холодні, день спекотний, а ніч холодна. Ну і не тільки хлопці, завжди забуваємося про дівчат. Коли почали уточняти, то виявилося там на Азов, наприклад, 15 комплектів жіночого одягу потрібно, ну, білизни. Привезли дуже хорошу, дуже високоякісну тканину бавовняну з начосом. І дуже велика кількість. Мені надзвичайно приємно, тому що для мене це дуже важливо. Те, що хлопці ті, які там, вони не будуть якийсь час мерзнути. І тканина така неодноразова, вона дійсно дуже міцна і дуже хороша. Ну, дякую.
Українців підтримують також поляки, допомагають всім, чим можуть, організовують благодійні концерти, збирають ліки та необхідні військовим речі у церквах, каже Маріанна Яра.
Великий Єжи Гедройц, поляк, сказав одного разу: нема незалежної Польщі без незалежної України. Тому до нашої акції включилися не лише українці закордонні, але рівно ж наші друзі-поляки. Ми хочемо, щоб наші хлопці вижили, щоб наші хлопці вернулися додому живими і здоровими, тому що вони зараз стоять на сторожі не лише України, вони стоять на сторожі Європи. Можливо, ми собі не здаємо в цьому справи, що якщо, борони Боже, прийдеться рубіж, то ціла Європа встане і тоді почнеться Третя світова війна, борони нас Боже.
Українці за кордону допомагатимуть військовим і надалі. Такі акції продовжуватимуть.
Мій внук сьогодні пішов до першого класу. Я бажаю йому і всім першокласникам, щоб їх не торкнулася жадна погана зброя. І нехай вас Бог береже.